Ваше замовлення готове.
Угу. Скоро і моє буде готове. Отут посидимо. Ой. Як завжди, куча документів. Тут так хорошо, не жарко. Зараз будемо проходити наш офіс. Покажу вам бізнес-центр. Самий крутий в місті Києві. І ми там працювали. З Маріуполем у серці. З Україною у серці. Фух, хорошо, не жарко. Слава Богу, сьогодні більш-менш день пройшов. Непогано. Гарні люди зустрілись на моєму життєвому шляху. Я думаю, зараз покушаю, трошки посиджу в кафе в прохолодному, а тоді по дорозі, якщо буде храм відкритий, ми з вами зайдемо в храм на честь ікони Божої Матері Єрусалимська. Це там, де я вам казала, знаходиться велика така ікона Стіліана Пафлагонського. Це той святий, який за діток піклується. Якщо буде відкрито, зайдемо. А вам гарного дня, всього найкращого, скоро обід, щоб все було смачно, ароматно і з задоволенням.